Христос хрещається на річці Йордані. Вітаю вас, шановні глядачі! Це Православний вісник, програма про те вічне і незмінне, що освячує шлях нашого тимчасового земного буття. Сьогодні в цьому нам допоможуть такі теми: «Ой на річці на Йордані» або «Як богослови розуміють сенс хрещення та богоявлення Господнього», часовий вимір тижня або про події в Українській православній церкві за останні 7 днів, богоявленські традиції або про благодійні вечори колядок. Про все це поговоримо вже за мить, але на самому початку хочу зауважити: нам дуже важлива думка кожного з вас. І якщо ви бажаєте вплинути на зміст подальших випусків, тоді запрошуємо вас переходити зі стану пасивних споживачів інформації на активних учасників проекту. Для цього потрібно реагувати, тобто ставити вподобання, робити репости, запрошувати до спільноти родичів та друзів. Ну і що найважливіше – коментувати, будуючи місточок нашого зворотного зв'язку. Саме тоді православний інформаційний простір існуватиме повноцінно. 19 січня ми молитовно відзначили хрещення та богоявлення Господнє. І я сердечно вітаю усіх вас, шановні друзі, з цим величним святом. При цьому декого дивує подвійна назва свята, а інші навіть сперечаються про те, яка свята вода сильніша – хрещенська чи богоявленська. Адже освячень завжди два – напередодні і в самий день. Сьогодні ми спростуємо такі хибні погляди, згадавши освячення вод Йордану через занурення в них Сина Божого, а також явлення Бога в Трійці, яке супроводжувало цю подію. І вже з богословської точки зору доведемо, що хрещення та богоявлення – це дві повноцінні та нероздільні складові одного свята.
Хрещення Господа нашого Ісуса Христа у богословській літературі та святоотцівській традиції також називають богоявленням. Про цю дивовижну подію життя Спасителя згадують усі чотири євангелісти, описуючи детально все те, що відбулося 2000 років тому на Йордані. Символічну назву Богоявлення це свято отримало через тілесне явління Бога під час хрещення Ісуса Христа. На Спасителя з небес зійшов Дух Святий у вигляді голуба.
Євангеліст Лука про це каже так: «Коли ж хрестився весь народ, і Ісус, охрестившись, молився, розкрилось небо, і Дух Святий зійшов на нього в тілесному вигляді, як голуб, і був голос неба, який говорив: «Ти, син мій улюблений, в тобі моє благовоління». Народ вірив пророцтвам і настановам хрестителя Господнього Іоанна Предтечі, приймаючи водне хрещення і сповідуючи свої гріхи. І ось одного разу до берегів річки прийшов сам Господь Ісус Христос, якому на той момент було 30 років, і попросив Іоанна хрестити його. Пророк був здивований до глибини душі і сказав: «Мені треба хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» Але Христос запевнив його, що годиться нам виконати усю правду.
Святитель Феофан Затворник, тлумачачи подію Богоявлення, пише наступне. Хрещення Господнє названо Богоявленням, тому що в ньому явив себе єдиний істинний Бог Трійці. Бог Отець гласом з неба, Бог Син втілився хрещенням, Бог Дух Святий зішестя на охрещуваного. Тут явлено і таїнство відношення осіб Пресвятої Трійці. Явлено тут і те, що втілення, домобудівництво спасіння здійснено Богом Сином, який втілився. Явлено і те, що і спасіння кожного може відбутися не інакше, як в Господі Ісусі Христі, благодаті Святого Духа за волею Отця. Святкування Богоявлення відносить до апостольських часів, що бере відлік свого святкування з IV століття. Сьогодні, в день Богоявлення, після літургії, пам'ять про хрещення Господа Ісуса Христа у Йордані, церква звершує велике освячення всього водного єства. Богоявленську воду церква зберігає як велику святиню та використовує для освячення храмів, помешкань та інших споруд.
У народі кажуть, що неможливо увійти двічі в ту саму воду. У святкові богоявленські дні ця приказка отримує новий вимір. Адже скільки б води не сплинуло в річці буття цивілізації, ми знову і знову заходимо вслід за Христом у святі йорданські води, очищаючи наше єство від бруду гріха. І якщо історично цю подію ми згадуємо раз на рік, то духовно проходити це очищення маємо щоденно, через молитву та справи любові. Тож про те, як це вдавалося православним українцям протягом минулого тижня, дивіться у нашому традиційному телелітописі.
19 січня, у День Богоявлення, урочисте богослужіння в Києво-Печерській лаврі очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. За святковою божественною літургією, що звершувалась у храмі преподобного Агапіта Печерського, високопреосвященному владиці співслужили вікарій Київської митрополії та духовенство монастиря. За богослужінням читалось євангельське зачало про подію хрещення Спасителя, яку описує апостол Марк. Охрестившись, Ісус вийшов з води, і йому розкрилися небеса. І побачив хреститель Іоанн Духа Божого, який як голуб сходив на нього. І почув він голос із небес: «Це син мій улюблений, в якому моє благословення». Таким чином Бог явив себе світу у трьох іпостасіях, тому Господнє хрещення є святом Богоявлення. Звертаючись до пастви із словом проповіді, митрополит Антоній нагадав, що Господь приніс на землю мир, який нам треба берегти і примножувати, тим паче зараз, коли в Україні триває війна, щодня забираючи життя наших мужніх захисників та мирних громадян. По завершенні чину великого освячення води владика Антоній окропив богомольців святою хрещенською водою із побажанням усім Божого благословення.
Пірнати чи не пірнати? Дехто переконаний, головне на хрещення та богоявлення стрибнути з головою в ополонку. Тоді на вас буцімто чекають здоров'я та успіх в кар'єрі. Але чи так це насправді? Сьогодні спробуємо розібратися в богоявленських традиціях. Так, багато з них пов'язано з водною символікою, але окрім цього і інші побутові особливості. Зокрема, пісенні. А що третій праздник – святе водохреща. Лунає радісний спів, після чого нібито підбивається підсумок. А на цьому слові бувайте здорові! Щоби дочекатися наступного Різдва Христового та з новою силою прославити новонародженого Спасителя світу.
От і завершились різдвяні святки, що радували всіх піснеспівами, колядками про народження Божого Сина та щедрівками на честь Нового року. А ще прославляли Хрещення Господнє на Йордані. В усіх храмах нашої церкви по завершенні літургії зазвичай лунала коляда, а то й цілі концерти обрядових пісень влаштовували. На одному з таких благодійних концертів у столичній парафії на честь преподобного Сергія Радонезького побувала і наша знімальна група.
Добра традиція прославляти Христа Новонародженого колядками – це є традиція нашого українського народу. І ми бачимо, що з кожним роком все більше людей долучається до цієї великої справи. І також не тільки наші прихожани, але й гості, які прибувають до нашого храму для того, щоб послухати пісноспіви наших хорів. Наша релігійна громада вже четвертий рік поспіль проводить концерт колядок, де приймають участь хори нашої релігійної громади, нашої парафії. І великий хор, професійний хор, і наш дитячий хор сьогодні прославляли новонародженого Христа Спасителя. Четвертий рік поспіль ми проводимо ці концертні програми як благодійну акцію. І два останні роки проводимо цю акцію і збираємо кошти для наших воїнів, для ЗСУ. Наша невелика лепта може в цій справі, але ми долучаємося до великого збору коштів, який проводиться кожного разу, кожних різдвяних свят.
Традиція коляди у різних регіонах України дуже відрізняється. Десь починають колядувати вже після Миколая і завершують на Щедрий вечір, а в окремих областях коляда лунає аж до Стрітення. Так чи інакше, але це наші давні традиції, які передаються з покоління у покоління, і ми їх свято бережемо.
І сьогодні я хочу щиро подякувати і нашим хорам, котрі прийняли участь, безпосередньо регентам нашим, які трудяться протягом всього року і сьогодні показали дуже гарний досвід. І ми чули сьогодні дуже гарні колядки, які не тільки сучасні, але колядки старовинні, котрих дуже цікаво було послухати не тільки нам, як парафіянам цього храму, але й гостям, котрі прибули сьогодні на це свято. І я сьогодні хочу подякувати всім, хто зібрався на цей концерт. Хочу побажати, щоб Христос дарував всім нам той довгожданий мир, який ми так сильно чекаємо. І також вірю в те, що кожна парафія, кожний храм, кожний окремий християнин долучається щиро до великої справи молитви за мир, до великої справи, може, з якимись своїми лептами, які можливі, долучається на ту міру, на яку можливо нам збиратися і бути учасниками цього процесу. Хай Господь благословить всіх нас миром і Його великою благостю.
А на цьому слові будемо прощатися, але тільки до наступних вихідних. І не забуваємо, що ми партнери, тобто вісник чекає на вашу реакцію. Тому запрошуємо ставити лайки, ділитися з друзями, репостити без усіляких обмежень. А кожен коментар додаватиме відчуття нашого живого спілкування. Також, як завжди, наприкінці прошу вас, шановні друзі, не послаблювати щоденної молитви за наше славетне воїнство, що боронить рідну землю та дає нам час на Божі справи. Не забуваємо також помолитися за тих, хто допомагає іншим, а разом з цим і за тих, хто страждає, бідує, поневіряється. Нехай ці молитви будуть почуті Господом, який заради нашого спасіння народився, явився у своїй повноті та освятив собою весь простір нашого буття. Христос хрещається на річці Йордані.